Согнутые крепежи полностью, достаточно глубокое прогинание решетки, это свидетельствует, ну, как минимум, о весе автомобиля, который проезжал, либо о неоднократности такого наезда.
Олександр Макаренко показує на погнуті решітки та відбиті гранітні плити. На них все ще видніються сліди від автівок. Найчастіше їх залишають водії іномарок, постійні відвідувачі барів і кафе, що розташовуються на невеликій театральній площі. Проїзд до цих закладів є через двори, дорогою за театром та міцним товстим плитам. Та водії обирають коротший шлях. Вони їздять по тротуару або зовсім по фонтану, залишаючи по собі великі вм'ятини. Як от постачальник товарів до ресторану швидкого харчування «Два гуся». На своїй газелі, яка важить майже 5 тонн, він проїхав прямо по решітках фонтану. А вы прямо вот по фонтану же заехали.
Мне просто заносить товар, я вас понял.
Ну вы же ехали по фонтану, вы его повредили, вы знаете это?
Уже телевидение снимает.
А це співробітники комунального підприємства «Сансервіс». Вони теж не скористалися передбаченою для заїзду дорогою. На габаритному важкому тракторі проїхали по крихкій тротуарній плитці.
Я його не давив, воно вже давно роздавлено.
А, то есть, ну вы туда заезжали?
Так точно, я оттуда заезжал.
Ну, как бы по вот этому.
Да, я говорю, я поэтому не проезжаю. Я сто раз вот проезжаю, я знаю, где можно ездить, где нельзя. Вот там тоже продавлено, тоже я надавил.
На невеликій театральній площі часто чергує муніципальна гвардія, та співробітників у формі порушники не лякаються.
А толку, что им говоришь, не говоришь, <laughs> бесполезно.
Ну, если вы здесь постоянно дежурите.
Да, есть, постоянно говорим им. Ну, вон даже едет.
Але під світлом телекамер водії свої машини прибирають, деякі навіть втікають. Фонтани біля театру Шевченка побудували в 2013 році. Минулого літа решітки вже вирівнювали, а плити реставрували. Всього над реконструкцією цієї площі працювали майже 200 чоловік за проектом головного архітектора Івана Мойсі. Він каже, по фонтану взагалі не можна їздити і навіть ходити. Якщо це буде продовжуватися, конструкція може провалитися, а це обернеться для міста великими затратами.
Гранит очень дорогой, и замена плитки. То есть менять ее надо, демонтировать, выбрать этот слой, нарушить соединение нарушается, выбрать слой под гранитом, потом выпилять этот такой же самый гранит, такого же самого размера и вставить назад. Это очень дорого, и я просто не понимаю тех людей, которые берут и автомобилями катаются по этим дорожкам.
Раніше водіїв за їзду по фонтанах та тротуару ніхто не штрафував. Біля театральної площі не було жодного дорожнього знаку. Відтепер висять два – рух заборонено та пішохідна зона. Їх встановили майже одразу після репортажу Першого міського.
За нарушение требований дорожных знаков Движение запрещено. Предусмотрена административная ответственность согласно статьи 122 часть 1. Штраф в сумме 255 гривен.
Проте поліцейські не можуть охороняти фонтани постійно, а дорожні знаки не зупиняють усіх автохамів. Власне, на совість водіїв розраховувати теж не приходиться. Подекуди вони навіть не помічають маленьких пішоходів.
Дворами надо ехать.
Єдиний вихід – це огородити фонтани і фізично перешкодити в'їзд автівкам та мотоциклам. Олександр Макаренко та його однопартійці вирішили встановити на театральній площі вазони з квітами. Написав депутатський запит і вже замовив клумби.
Мы понимаем, что установка дополнительных клумб – это денежные средства, которых, как всегда, не хватает. Поэтому я и мои коллеги, депутаты от политической партии «Блок Петра Порошенко Солидарность», заявили о своей готовности за свои собственные средства установить несколько клумб и высадить там цветы.
Чиновники Центрального міського району кажуть, цю депутатську ініціативу підтримають.
Мы встречались с депутатами, которые предлагают установить сооружения, которые предотвратят такие вандальные проникновения и отношения к этому фонтану. Обсудили с ними различные формы этих, скажем, объектов и работаем в этом плане. После того, когда будут они изготовлены, мы будем оказывать помощь и устанавливать эти объекты.
Вазони привезуть зовсім скоро. Залишається тільки сподіватися, що власники барів і водії-порушники не знесуть їх, а фонтан порадує влітку жителів міста своїми яскравими фарбами. Юлія Ємельянова, Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.